Франкенштейн – ім'я, що лунає, наче відлуння нічного жаху. Воно вросло в нашу культуру, немов стародавнє прокляття. Але що ховається за цими літерами? Яка темна сила породила історію, що не вмирає вже понад 2 століття? Ця розповідь значно моторошніша, ніж можна уявити. Вона народилася не лише з уяви, а й з болю, втрати і одержимості. Це історія, в якій кохання перетворюється на примару, а життя і смерть танцюють у вирі експериментів, що виходять за межі людських можливостей. Це історія про те, як молода жінка, що жила серед могил і тіней, змогла створити одного з найстрашніших монстрів літератури.
Я не просив з'являтися на світ. І вже ж я тут, кинутий, зневажений, приречений блукати у пітьмі. Чи ти боїшся мене? Чи бачиш у мені чудовисько? Чи винен я у своїй самотності?
Вітаю вас на каналі Насправді. Тут оживають найтемніші історії людства, таємничі події та загублені знання. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте проект, і разом ми відкриємо двері в тіньовий світ, який приховано від сторонніх очей. Тож давайте дізнаємось, що було насправді.
Я народився з темряви, зібраний по шматках, покинутий у світі, що не хотів мене приймати. Але що, як моя творчиня знала цей біль краще за всіх? Що, як її власне життя було виткане з втрат і самотності?
Щоб зрозуміти походження історії, що лякає і зачаровує ось уже понад 2 століття, треба зазирнути в світ, у якому народилася її авторка. Мері Шеллі з'явилася на світ у серпні 1797 року у родині бунтівників. Її мати, Мері Волстонкрафт, піонерка фемінізму, виступала за рівність жінок і не боялася йти проти суспільства, але померла невдовзі після пологів. Її батька, філософ Вільям Годвін, проповідував свободу від влади і моралі, та коли його власна донька закохалася в одруженого чоловіка, він не прийняв цього. Мері росла серед книжок і тіней минулого. Дитинство її минало на кладовищі біля могили матері, де вона читала, писала і навчалася розмовляти з мертвими.
Хіба це не те, чого прагнув і мій творець? Повернути тих, кого забрала смерть. Але що як мертві мовчать не тому, що не можуть говорити, а тому, що не хочуть.
Їй було 16, коли вона зустріла Персі Біша Шеллі. Він приходив у їхній дім, сперечався з її батьком, говорив про свободу. Вона слухала та й закохалася. Їхнє кохання було неминучим, але воно вело до загибелі. Бо Персі вже мав дружину, і, хоча він, як і батько Мері, проповідував ідеї свободи, його шлюб залишався тягарем. Вона знала, що цей зв'язок приречений, що він розіб'є її життя. Але хіба вона не була дочкою тих, хто кидав виклик моралі? Вони тікали вночі, ховалися від осуду, кохалися на кладовищі, поки місяць кидав довгі тіні на похилені хрести. Але свобода обернулася вигнанням. Суспільство відкинуло їх так само, як Франкенштейн відкинув своє творіння.
Ой, я теж тікав, я простягав руки, але мене не прийняли. І якщо любов не приймає тебе, що залишається? Лише помста.
Мері вірила, що знайшла свій шлях, але доля готувала їй ще більше випробувань. Образ Франкенштейна, що вкоренився в масовій культурі, народився не з книги, а з кіноекранів. Металеві болти, пласка голова – все це вигадка Голлівуду. У романі Мері Шеллі її створіння не було безглуздим монстром. Воно читало «Втрачений рай» Мільтона, мислило, відчувало біль та несправедливість. Воно не народилося чудовиськом, його таким зробили.
Я тягнувся до світла, до людей. Один сліпий побачив у мені не оболонку, а душу. Але їхній страх був сильніший за його доброту. Вони вигнали мене, вони навчили мене ненавидіти.
Самотність її істоти була не просто вигадкою. Мері знала цей біль. Вона втекла з коханим, стала ізгоєм. Коли її перша дитина померла в колисці, вона марила, що може повернути її до життя. Але межу між життям і смертю намагалася стерти не лише вона. У той час наука торкалася забороненого. Одним із найзахопливіших концептів того часу був гальванізм – електрика, що змушувала мертві м'язи скорочуватись. Здавалося, що ще трохи і вчені почнуть воскрешати мертвих.
Італійський вчений Луїджі Гальвані помітив, що електричний струм змушує лапки мертвої жаби смикатися, ніби вона ще жива. Його племінник Джованні Альдіні пішов ще далі. Він проводив експерименти, які жахали і зачаровували одночасно. Джованні прикладав електроди до тіл страчених злочинців, і вони смикалися, розплещували очі, відкривали роти, наче хотіли закричати. Свідки покидали зали, накриваючи обличчя руками. Що це було? Наука чи чорна магія? Мері Шеллі бачила, як людина прагне опанувати сили, що їй не належать. Але кожна така спроба закінчувалась трагедією, і вона написала про це. Історію про творіння, яке ніколи не просило про життя, але змушене було за нього боротися.
Вони приходили під покровом темряви, лопати врізалися в землю, руки нишпорили в гнилій труні. Їм було байдуже, чиї це були кістки. Лікарі добре платили.
Англія 19 століття мала темний секрет – нестача тіл для медичних експериментів. Офіційно використовували лише страчених злочинців, але цього було замало. Так з'явилися грабіжники могил – люди, які крали мертві тіла, щоб продавати їх анатомам. Ці історії змушували кров стигнути в жилах, що, як людське тіло стане лише сировиною для експериментів, що, як наука забере собі право, що належить лише богам. Мері Шеллі знала ці страхи. Віктор Франкенштейн – це образ вченого, який зайшов надто далеко. Коли його створіння приходить до нього, благально простягаючи руки, Віктор спершу вагається.
Дай мені подругу, яка не буде боятися мене. Дай мені когось, хто зрозуміє.
Він майже погоджується, але, жахнувшись наслідків, руйнує свою другу істоту. Що станеться, якщо нове життя вийде з-під контролю? Тієї епохи люди вже починали боятися, що сама природа мститься їм. У 1816 році Європу накрила незрозуміла темрява. Виверження вулкана Тамбора в Індонезії роком раніше заповнило атмосферу густим попелом, затуливши сонце. Почалася вулканічна зима. Це був рік без літа, коли світ, здавалося, занурився в апокаліпсис. І саме тоді, в похмурій віллі на березі Женевського озера, зібралося товариство, що змінило літературу назавжди.
Лорд Байрон, скандальний поет-втікач від британських пліток, зібрав довкола себе найсміливіших. Казали, що за стінами вілли відбувалися речі, що не мали місця в пристойному суспільстві: опіумні вечірки, небезпечні розмови, заборонене кохання. Що з цього було правдою, а що вигадкою, вже не важливо. Важливо лише те, що одного дощового вечора Байрон запропонував гру: хай кожен напише страшну історію. І в голові Мері Шеллі народився кошмар, людина, що створює життя і проклинає його. Цікаво, що Мері Шеллі довго не могла придумати історію, яка б справді лякала. «Ну що, придумала?» – запитувала її щоранку. І щоранку відповідь була одна – ні. Аж поки однієї ночі вона не побачила сон, що змінив усе. Я спала, але переді мною постала страшна картина. Блідий студент схиляється над тілом, зібраним із частин різних людей. І ось жахливий витвір починає рухатися. Я відкрила очі у паніці. Цей сон став початком Франкенштейна. У ньому відбилася темрява того літа 1816 року, але не лише воно вплинуло на її уяву. Роман отримав підзаголовок «Сучасний Прометей». Відсилання до Титана, що викрав у богів вогонь і зазнав за це жорстокого покарання. Так само Віктор Франкенштейн, одержимий створенням життя, зазнає жахливих наслідків. Іншим натхненням став епос «Втрачений рай» Джона Мільтона. Монстр, читаючи його, порівнює себе і з Адамом, і з сатаною.
Я мав бути твоїм Адамом, але я радше занепалий ангел, якого ти вигнав із раю.
Він прагне любові, та відторгнення перетворює його на месника. Його біль стає люттю, як у сатани, який, втративши рай, вирішує знищити його назавжди. Багато хто досі помилково вважає, що Франкенштейн – це ім'я монстра, але насправді це прізвище вченого, який створив його. Чи був реальний Франкенштейн? У Німеччині існує замок Франкенштейн, оповитий містичними легендами. Колись у ньому жив алхімік Йоган Конрад Діпель, який проводив моторошні експерименти на мертвих тілах. Чи могла Мері Шеллі чути про нього? Вона подорожувала неподалік у 1814 році. Можливо, саме ці історії залишили в її пам'яті зловісний слід.
Коли Франкенштейн вийшов друком у 1818 році, на обкладинці не було імені Мері Шеллі. Жінкам було складно публікувати книгу під власним ім'ям. Тільки у 1823 році світ нарешті дізнався, хто написав цей роман. Та справжнє визнання прийшло поступово. Вже у 1823 році на сцені з'явилася перша театральна адаптація «Презумпція або доля Франкенштейна». Вона змінила сам образ історії, додала гумор, мелодраму і навіть нового персонажа – Фріца, який пізніше еволюціонує у знаменитого Ігоря. Життя Мері Шеллі було сповнено втрат. Вона втратила трьох із чотирьох дітей, а у 1822 році Персі Шеллі загинув у морі. Але з її болю народилося безсмертне творіння. Франкенштейн – це більше, ніж просто моторошна історія. Це попередження. Мері Шеллі написала роман про наслідки людської амбіції, про відповідальність за свої творіння, про страх перед неконтрольованим прогресом. Чи не стоїмо ми зараз перед тими ж питаннями? Чи маємо право змінювати генетичний код людини? Що станеться, якщо штучний інтелект навчиться думати і відчувати? Чи не ризикуємо ми, як і Віктор Франкенштейн, випустити у світ щось, що не зможемо контролювати? У фіналі роману людина і монстр губляться в арктичній пустці. Вони однаково прокляті. Наука без моралі може обернутися катастрофою, бо монстри, яких ми створюємо, можуть зруйнувати нас самих. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось наступного разу. До побачення, пані та панове.
І не забудь поставити вподобайку цьому відео.